У Краматорськ з Італії приїхав відомий клоун-волонтер Марко Родарі. Pimpa – дитячий клоун, який працює з дітьми в країнах, де тривають війни. Він відвідав Сирію, Ірак, Палестину та інші країни, де діти постраждали від війни. Також він є нащадком відомого італійського письменника Джанні Родарі, автора «Чиполліно». Як розповів Марко журналістам «PRO100Media», він працює клоуном вже 30 років, з яких останні 15 років він присвятив роботі в зонах конфлікту. Його життєва місія – приносити радість та посмішки дітям, які потерпають від війни.
Was there 4 years ago.
Я вважаю, що важливо створювати моменти радості та дива для дітей, особливо в такі важкі часи.
Especially the church asked me to there for make something with the children, because I think it's important to make some moment of smile, of wonder for the children, especially in that situation.
Я дуже щасливий бути з дітьми, адже ці хвилини радості під час війни є найважливішими як для дітей, так і для мене, і для дорослих, які бачать щасливі обличчя дітей.
I'm happy, so happy and forget the children.
Іноді війна настільки сильна, що про дітей забувають.
Not, not, enough, enough, enough.
Ні, ні, це важливо робити щось для дітей під час війни.
It's important to make something with the children during the war.
І я клоун, не вчитель, не художник.
And it me, I'm clown, not a teacher, not a painter, not I'm a clown, and I see every day that in the war situation is so important.
Я клоун і кожного дня бачу, що робота в умовах війни дуже важлива. Це потрібно робити під час війни. Після війни приїжджає багато психологів з Італії, Франції та інших країн.
Make that during the war. After the war, okay, arrive a lot of psychologists from Italy, from French, for Argentine, United States.
Але зараз, під час війни, важливо робити щось для дітей, клоун чи інші активності, адже це частина нормального життя для дітей.
But now
В Україні Марко часто працює у Харківській області, на Донбасі, в Запоріжжі та Дніпрі. Іноді клоун проводить вистави навіть для одного чи двох дітей.
to the war situation, and I said Syria, Iraq, and now Ukrainian, but now no teacher.
Моя мрія, щоб дорослі, які приймають рішення про війну, не робили цього. Я не хочу називати імена, але ви знаєте, про кого йдеться.
Teacher, I think I don't teach, but some person write in internet I'm a teacher, but no, I'm a clown.
Усі уряди повинні поставити на перше місце життя дітей. Якщо життя дітей буде на першому місці, війна закінчиться.
I have a teacher, it's good, but now in my life it's usually I stay 6-8 months outside to Italy in that part of the world, and 4 months in Italy for make some activities with the children, especially for explain to the children, Italian children, which is the situation of the children in the world.
Це моя мрія. Всі кажуть, що діти важливі, діти важливі, а потім починається війна. Адже це неможливо. Діти і війна – це несумісні речі. Для мене важливо, щоб життя дітей було на першому місці в житті кожної людини на землі. Тоді війна закінчиться.